Спостерігаючи за його діяльністю, можна виділити комплексний підхід до кожного заходу, треку, будь-якої ідеї. В культурному просторі нашого міста він людина, яка захоплює та надихає. Про культуру, музику та Кривий Ріг сьогодні на дивані. В гостях Валерій Негода. Валерій, іди до мене, тисни руку. Неймовірно радий тебе сьогодні бачити, запросити, тому що вважаю тебе людиною, яка в цій сфері, в цьому просторі вже набагато більше років, аніж я.
Навзаєм. Навзаєм.
І тому для мене особисто цей ефір дійсно, як то кажуть, знахідка та скарб.
Дуже приємно, дуже дякую за запрошення. Радий прийти до тебе на програму, радий прийти на телеканал Рудана. Знайома студія, знайомі обличчя. Завжди приємно заходити. Доброго дня, телеглядачі. Радий знову з телеканалу Рудана сказати вам доброго дня.
Слухай, є про що поспілкуватися, тому що і про канал також, і про музику, і про культурне життя у нашому місті. Хотілося б встигнути поговорити, але часу не дуже багато. Давай розпочнемо швиденько з прев'ю, або вже після цього поговоримо, окей?
Звісно.
Тож, шановні глядачі, увага на екран.
Валерій Негода – діджей, саунд-продюсер, засновник та керівник Криворізького музичного закладу. Розпочав свою діяльність у двотисячних роках. Був ведучим проєкту «Вікенд Експрес» на телеканалі «Рудана». Зараз активно займається створенням музики та відеоконтенту. Є членом громадської організації «Сила та честь». Активно підтримує благодійні ініціативи міського та всеукраїнського масштабів.
Ну, дійсно, ну, багато про що є поговорити, поспілкуватися. Давай розпочнемо з, ну, скажімо так, твоєї експертної думки. Коли ти розпочинав свою діяльність і зараз, двадцять четвертий рік, травень, якісь зміни, на твій погляд, в культурному житті нашого міста відбулись? Люди змінюються?
Ну, безперечно, взагалі зараз такі часи, що все змінилося. За останні два з половиною роки взагалі все дуже сильно змінилося. Але якщо взяти більш глобальніше, от зміни суспільства, під час війни, звісно, суспільство змінилося. Але і до війни, якщо е, порівняти з тим, що було двадцять років тому, звісно, зміни відбулися. Найголовніша зміна, ну ось така суспільна, яка сталася, е, я розпочав працювати діджеєм, я себе вже вважав діджеєм в дев'яносто сьомому році. Тоді мене ще мало хто вважав діджеєм, але я думав, що я діджей. <laughs> <laughs> От десь з дев'яносто дев'ятого року всім стало зрозуміло, що я такий діджей. <laughs> І от в ті часи, наприклад, на початку двохтисячних років, коли е, хотілося познайомитися із дівчиною там поближче трошки, е, поспілкуватися із нею, молоді люди казали: ходім на дискотеку. Ось цей момент, ходім на дискотеку, це був привід познайомитися із дівчиною. Е, В Кривому Розі було більше десятка різноманітних клубів, які працювали. І в той же самий час в Кривому Розі десять клубів, початок двотисячних, і десять кофеєн. Потім десь у п'ятнадцяті роки тема кофе глобально перемогла тему клубів в тому плані, що пойдемо на кофе. Ходімо на кофе, запрошую на каву, йдемо на каву, це вже також спілкування.
Запрошували.
І е, кофеїн стало двісті, клубів стало там чотири. А зараз взагалі, от, е, пов'язано з війною, ймовірно, а може і не пов'язано, просто може таким чином суспільство е, розвивається. А зараз огоньок в Інстаграмі. Огоньок в Інстаграмі – це ось, да.
Це вже прояв уваги.
Да, да. Тому, е, хоча, хоча десь має все з онлайну все ж таки виходити, і я думаю, що не все буде в онлайні. Е, найголовніше, коли ти пішов в клуб, познайомився з дівчиною, коли ти пішов в кофейню, також познайомився з дівчиною в реальному житті. Е, і від цього, ну, через якийсь час, через якісь події народжуються діти, а в онлайні не народжуються. <laughs>
Слухайте, тут е, такі паралелі у нас просто неймовірні відбуваються. Слухай, ну знову ж таки, я, спостерігаючи за твоєю діяльністю, ну більш ніж десять років, бачив тебе в різних амплуа, і в якості і кліпмейкера, і людини, яка займається музикою, пише тексти, створює пісні. А, і бачив тебе в якості і громадського діяча, і волонтера. Скажи мені, будь ласка, те, той досвід, ті люди, з якими ти взаємодієш, вони допомагають, допомагали Збройним силам України, чи допомагали людям, яких ми вважаємо В П О? Розкажи про ось цей також епізод твого та вашого життя.
Я зараз не знаю жодної людини, от в моєму е, кругі спілкування, в моєму оточенні немає жодної людини, яка е, не долучалася до допомоги Збройним силам.
Оточення.
З перших днів повномасштабного вторгнення клуб, до якого я маю відношення, е, багато чого зробив. Е, перші дні, перші тижні, перші місяці, вони ж були найнезрозуміліші. Це був той час, коли допомога була потрібна взагалі будь-яка. Ми е, клубом, до нас звернулися хлопці з об'єднання УДА, Українська, Українська добровольча армія, Е, Це було дуже спонтанно, і тоді навіть, я думаю, всі пам'ятають ті часи, коли елементарно е, не було чим кормити військових. І от ми до нас в клубі в нашому е, готували їжу, і е, кілька місяців ми постійно годували військових, і це було для нас за щастя, і це, безперечно, мало відбуватися. Потім далі, якщо що стосується клубу, величезна кількість різноманітних заходів пройшло з початку повномасштаб-, початку повномасштабної війни. Величезна кількість волонтерів проводили безліч різних заходів і збирали, і продавали, аукціони, відправляли, дрони, безліч цих заходів. І завжди клуб іде на зустріч цих форматів. Звісно, з часом можливостей стає все менше, на жаль, тому що все це довго, все це треба обслуговувати. Хоча і зараз от всі ті заходи, які проходять в клубі, коли телефонують організатори і кажуть: доброго дня, доброго дня, ми хочемо провести концерт, умовно, там, якоїсь групи. Добре, що ви будете робити? Ми будемо проводити концерт, часть коштів ми відправляємо. Ага, часть коштів відправляєте, тому для вас спеціальні умови, на яких ви проводите заходи. І це для нас, для власників закладу, це, безперечно, благодійність. Що стосується моєї діджейської роботи, то м- я спілкуюся з великою кількістю людей, і серед моїх близьких є хлопці, і я є частиною благодійного фонду «Сила та честь». І е, різноманітні заходи відбуваються е, також благодійні. От, наприклад, це багато таких спортивних заходів. Е, останній з яких багато таких закладів. У нас був такий захід, коли ми їдемо е, до, майже до лінії зіткнення, і там в розположенні військ, я не можу сказати, до кого ми конкретно їздили, і там номера бригади, все таке, цього не можна казати. Але ми з артистами, з кількома різноманітними групами, і Анатолій Анатолійович, і Аня Добриднєва були, ще були артисти. І ми їдемо, їдемо, наша задача, доїжджаємо, в мене красний бус, ми їдемо на красному бусі, заїжджаємо через блокпости туди ближче, там хлопці беруться за голову, як це ви приїхали на красному бусі до лінії зіткнення, ви що, з ума сошли? Бігом накривають сітками, сітками, ми вигружаємо обладнання, проводиться нагородження, якісь урочисті там події. Артисти, це не, не гучно і без світла, але артисти співають пісні, підтримують військових. Е, і тут ось на одному з такому заходів відбувається захід, велика кількість військових, нагородження, іменні пістолети, награди. Е, Виступають артисти, і тут підходить е, чоловік в камуфляжі, щось одному, другому шепнув, е, вийшов е, розпорядник цього, військовий розпорядник цього, ну, скажімо так, дійства, каже в мікрофон: хлопці, три хвилини нікого нема. І я з такою швидкістю ще ніколи не грузив в бус обладнання, <laughs> як ми робили цього часу. А з останніх, от прям з останніх, е, це була е, «Ігри титанів», по-моєму, називалося. Це було, відбувалося в спортивному клубі, е, в спортивному клубі захід відбувався. Це був тенісний турнір серед людей, які отримали е, фізичні ушкодження на війні. Це хлопці, в яких не вистачає якихось частин тіла, але вони духом надзвичайно сильні. Змагалися в настольний теніс. Коли на таке дивишся, не можна не сказати, і кожного разу треба повторювати ті слова за те, що ми зараз на червоному дивані розмовляємо про культуру. Ми дуже вдячні Збройним силам України, всім тим хлопцям, які зараз із зброєю в руках боронять нашу країну. Хлопці, дуже вам дякуємо.
Слухай, я приєднуюсь до цих, цих всіх слів. Тобі розповім вчора історію. Ти ж також, я маю надію на те, що бачиш, що відбувається і в моєму житті, ми постійно там робимо заходи, приймаємо участь. Якщо мене запрошують, я там жодної копійки не беру. Якщо е, в мене там просто якесь обладнання, також за це. Хоча ти розумієш, скільки зараз коштує там, умовно, комплект обладнання, це там, ну, багато тисяч доларів умовних. Вчора мені пише військовий з претензією, типу, пише мені, ти чорт. Я, типу, чого це? А, ну, типу, тому що ти там показуєш, що відбувається в нашому місті, а ми там воюємо. І при цьому це, ця людина на початку війни, вона до мене зверталася як до волонтера, і ми йому підтягували різноманітні, ну, там, амуніцію. І я його там і, і тоді я був нормальним чуваком. Зараз я не знаю, що відбулося. Я з повагою до всіх відношуся. Постійно, якщо мене відмічають в якихось зборах, донатах, все це виставляю. І я такий, о, ну, типа, такого в тебе не буває. Ті люди, з якими ти спілкуєшся, вони можуть дозволити собі сказати, що щось ти там не робиш умовно для когось.
Я думаю, що та ситуація, яка зараз з тобою сталася, це в першу чергу через брак інформації. Це просто десь щось вирване з контексту. І е, багато доводиться спілкуватися, бо багато хлопців, з якими я е, багато спілкувався до початку війни, зараз знаходяться там.
Не можу сказати, що була якась ситуація прям надзвичайна, але м- коли я спілкуюся з ними, коли вони повертаються, там на кілька днів буквально приїжджають, і ми з ними бачимось, вони кажуть, ми там для того, щоб ви тут жили, умовно, плюс-мінус, десь нормальним життям. Ми там для того, щоб е, юнаки двадцять, вісімнадцять, не знаю, двадцять два, двадцять три роки мали змогу друг з другом познайомитись, мали змогу друг з друг, друг в друга закохатися, щоб в них була оця юність. От вони кажуть, ми там заради того. Ми там заради того, щоб діти, хоч і там один день, але пішли в школу, щоб діти пішли на якісь спортивні змагання, щоб було плюс-мінус хоч якесь нормальне життя. Але е, коли ми бачимо в соціальних мережах, коли там хтось куражиться надмірно, або коли там хтось занадто веселий, то вони кажуть, ці речі нас дратують. Ми там для того, щоб робити вам нормальне життя, але ви, будь ласка, тут, ну не треба бути занадто веселим. Ось таку я чую від них тезу. Я принаймні так розумію їх слова. І я можу сказати, що і робота діджея, вона зараз змінилася. Діджей – це ж про те, щоб було дуже весело, але зараз такого майже немає. Зараз діджей – це от таке слово, воно було і до війни, і мені подобався такий формат роботи завжди, це лаунж. Лаунж – це щось спокійненьке. Це для якогось настрою, але це от коли ти граєш більше спокійну музику, оце зараз така робота діджея. Зараз перший рік повномасштабного вторгнення роботи у діджея взагалі не було ніякої. Це був взагалі ноль. Потім потрошку почало з'являтися, бо все ж таки весілля, багато на весіллях військових. Потім і якісь там більш великі заходи почали з'являтися. А потім зараз там є такий момент, е, ночні, ночної роботи взагалі немає ніякої. Комендантська година – це всі жорсткі речі. Якщо там комусь кажеться, що а там хтось закритий вночі працює, це неправда. Ніхто не працює вночі. Немає жодного закладу в місті, яке працює вночі. Якщо десь якась компанія колись залишилася в когось вдома, і десь там гучно включили музику, і то, я думаю, до них приїхав наряд поліції і музику виключив. Я в цьому майже переконаний. Зараз ця робота стала така більш вдень. І от коли вдень, це може бути якесь кафе, це може бути якийсь ресторан, це може бути якась турбаза. Приходить діджей, ну хочеться хоч трошки настрою, хочеться хоч трошки відволіктись. І військовим також хочеться відволіктись, які приїхали. І вони прийшли, і діджей легеньку музику пограв, випили там кави, поїли морожене і розійшлись. Ось так зараз це виглядає. Коли, наприклад, працюєш діджеєм на весіллі, ти також буваєш на весіллях постійно, і ти це також бачиш, і я бачу, що ти це також робиш. Коли доходить отметка, градус там заходу доходить до точки кипіння, діджей не продовжує. Діджей просто починає потрошку цей градус поніжати. Тому що зараз ніхто не стоїть, ну я вибачаю за таку, за такий вираз, ніхто не стоїть на рогах зараз. Зараз всі, якщо і відпочивають, то не доходять до тієї отметки, коли дуже весело.
Я завжди так кажу, що потрібно певного часу трішечки е, зменшувати темп заходу, тому що інколи бувають такі моменти, що ну, і ти людям не поясниш, що начебто потрібно трішечки бути скромнішими, аніж то є. Окей, слухай, давай ще трішечки м- хочу запитати твого ставлення до сучасної української музики.
Так.
Тому що, знаєш, ти і сам створюєш, і, не знаю, вийшов чи не вийшов у вас трек з Дімою Яструбом, привіт йому передаємо, тому що я стільки бачив оцих coming soon, скоро буде, якісь там снепів, чогось іншого.
Да, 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 да. Є таке.
Зараз твій погляд на те, що відбувається в сучасному світі. Давай знову ж таки з порівнянням до, під час війни.
Для мене, як для діджея, є критерій популярності трека. От він завжди одний, один і той же самий, вже два десятиріччя. Якщо я на якомусь заході, там, граючи за пультом, до мене приходять люди і кажуть, постав оце. Це популярність. Якщо е, такого не відбувається, значить музика, ну, не популярна. І, на жаль, на жаль, навіть зараз під час, от, зараз гарний час для української музики, я так взагалі думаю, тому що і радіо українське нарешті стало, і телебачення українське стало, але е, музичного контенту, такого, який можна було б використовувати, який є популярним серед людей, на жаль, не так багато. Він був і до повномасштабного вторгнення. Якщо Океан Ельзи був популярний, то, ну, значить, він був популярний. Якщо Бумбокс був популярний, то він був популярний. Якщо Калуш до повномасштабного вторгнення був популярний, і всі пісні у них були українською мовою, вони були популярні. Багато є українських гуртів, які популярні, і вони продовжують і зараз, і далі робити цікаві треки. З'являється і щось нове, але не так багато, як хотілося б, не так багато, як вимагає час. Але я думаю, що і от на культурному фронті не можна ось так по щелчку пальця зробити так, щоб стала велика кількість е, якісних, талановитих музикантів на сцені.
Якийсь час має пройти. Я переконаний, що з часом, якщо наша держава і далі буде давати можливість українській музиці розвиватись, якщо і далі радіостанції та телеканали будуть відкриті до українського контенту, я не можу сказати зараз, що все дуже відкрито. Тому що, от, маючи трек, ну це не то, що ти зробив якісний трек і його бігом десь забрали. Ні. Це якісь прокладки продюсерські агенції, ще щось, якісь всі хочуть контракти, всі хочуть від тебе якісь відсотки, права, да.
Хочуть права на трек, <laughs> я знаю цю історію.
Да. Я е, вирішив для себе, якщо нам про особисте сказати, я вирішив, що ні, все моє, це моє, і я потроху самостійно і, і самостійно. Ніхто не буде мені розповідати, як має моя музика звучати, яким чином і як, як має виглядати мій трек. Ось так. Я думаю, що з часом української музики якісної стане більше. І, ну, можу похвастатись, трек з Дімою Ястребом ми ще не випустили. Не випустили. Ми, ми, ми тянемо інтригу, так сказати, він вже готовий. Зараз от дороблюється відео. Він буде відрізнятися від того, що я робив зазвичай. І от в мене є такі два напрямки. От один напрямок – це такий діджей Валерій Негода, гарний, красивий, можна мене запрошувати на корпоративи, там, на дуже серйозні і на урочисті заходи, там, на День міста, наприклад. Це приходить діджей Валерій Негода. А є в мене такий реп. От є такий реп, і от з Діма Ястребом це в нас такий реп. Він такий трошки десь на межі, ну нічого, нічого такого, що ти не знаєш, там, <laughs> нічого такого, що будь-яка доросла людина не знає, але це таке десь все одно вісімнадцять плюс. Це такий репчик, такий десь з матючком, десь там з пашліночкою трошки.
Ну,
Ну, в мене таке на каналі є. Якщо ви щось чули, то, <laughs> ймовірно, ви зрозуміли, про що я. Але от про той трек, який діджей Негода, «Мене танцюєш», вийшов трек. Ми його робили разом з Владом Ямою вообще. У нас був проєкт з Владом Ямою. Ми з ним співпрацювали до війни багато, і зараз ми з ним підтримуємо, підтримуємо зв'язок, і на нього там накидаються в інстаграмі постійно, що він там уїхав і все таке. Ну, він, це була паніка. В перші дні хто знав, як буде. От він на паніки зробив отак.
ми залишилися.
Ми залишилися, да, ну він зробив так. І він багато звідти також зробив, насправді, і для війни, і для військових, і для, на всі культурні заходи українські він там ходить, і продовжує діджеїти, він там і продовжує розповідати. Все, що робить для, все, що в його силах зробити для перемоги, він намагається там зробити. Але ж треба зрозуміти, ну там він просто український артист в чужій країні. Він там не має такої популярності, як він, наприклад, мав тут. Але ну, от, він намагається. Ну, як виходить, і не нам давати оцінку там чиїмось діям, але ну, я можу сказати, спілкуючись з ним, що він намагається.
І от ми з ним до війни хотіли робити трек. От ми там робили, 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 потім сталася війна, думаю, ну ладно, ну влада немає, дороблю його сам. Зробив його сам, ми під нього робили, в нас там мав бути такий от проект, і він вам мав десь піти. Зроблю сам. Мене танцюєш, я тебе танцюю схоже. Ну, вроді, не час, бо війна, ну не на часі. А скільки воно ще буде не на часі? Тому вирішив, ну не на часі, нічого страшного, час прийде, а матеріал вже буде. І в двадцять другому році зробив реліз цього трека, він шазамиться, в інстаграмі шукається, да, все відбувається, да.
Все є там. Угу.
І е, зараз цей трек є всюди. І на якесь радіо там його взяли, да. І дуже легко знаходиться, я дивлюсь, що там і просмотрики десь там наростають. Ну, скажімо так, непогано зайшло, буду робити ще. Ось, похвастався.
Слухай, похвастався, а я хочу зараз похвастатись тим, що цікаве було інтерв'ю.
<laughs>
Хочу потиснути тобі руку, сказати тобі дякую.
Дякую.
<clears throat> Нам десять хвилин тому написали, що у нас залишилося три хвилини. <laughs> Розумієш, як це буває. Ми тільки розпочали і про канал хотів поспілкуватися. Давай домовимось в наступному сезоні. Ми з тобою ще побачимось, поспілкуємось на цьому дивані, тому що я зрозумів, що спілкуватися з тобою можна дуже-дуже багато. І, ну, дійсно, хотів би там декілька порад щодо телебачення від тебе почути. Зараз скажу тобі слава Україні!
Героям слава.
Тисну руку.
Дякую.
Дякую також, туди подивись та кажи всім бувайте!
До побачення.